Вітаю з початком нового робочого тижня. В ефірі Капрі NEWS. Мене звати Владислав Кухлевський, і ми починаємо. Місто Українськ зазнало обстрілів, є постраждалі, серед них діти.
В комнате сидела, слышал, как бахнуло, аж стены задрожали. И слышу, стекло вот как посыпалось. Я от двери открываю, в коридор, все ступеньки в осколках.
Наркотики, крадіжки, нетверезі водії та пожежа. Оперативна ситуація від поліції та ДСНС.
Було задокументовано 7 фактів керування автомобілями у стані сп'яніння. За даними фактами, водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею 130 Адміністративного кодексу України.
Шлюб за добу та які ще послуги можна отримати у Покровському відділі реєстрації актів цивільного стану.
Надаються всі послуги, які передбачені законодавством.
Позашкільна освіта у Добропіллі. Чи працюють сьогодні гуртки та чим можна зайняти дитину?
Зараз ми з колективом таку ціль собі поставили. Навчання і виховання – це перше, що ми повинні зробити, і зробити на достойному рівні.
Під обстрілами поліцейські доставляють гуманітарну допомогу до Бахмуту.
До населених пунктів Бахмутського району були доправлені соціальні виплати. Поліцейські здійснювали охорону місць видачі грошей.
Разом до перемоги покровчанка доєдналася до команди Сергія Андрійченка та придбала ліки для медбригад.
Ну, я пока имею возможность оказать эту помощь, поэтому хочется это сделать.
Секрети кольорів. У Покровську відбулася лекція про колір у моді.
Що людина може взяти з мистецтва для того, щоб себе лікувати, надихати, щоб далі жити, щоб створювати і бачити красу?
Починаємо з подій, що сталися вихідними. Місто Українськ, яке розташовано всього за декілька десятків кілометрів від бойових дій, зазнало обстрілів. Поранено 5 людей. За останні декілька днів місто Українськ, що входить до Селидівської громади, двічі потрапляло під ворожий обстріл. У п'ятницю 21 жовтня внаслідок обстрілу було пошкоджено 3 двоповерхових будівлі та 3 приватних житлових будинка. Також було обірвано лінію електромережі. На щастя, у той день обійшлося без загиблих та поранених. А ось вже наступного дня, у суботу, 23 жовтня, ворожа ракета прилетіла у двір багатоповерхівок. Мешканці про цю подію розповідають наступне.
В комнате сидела, слышал, как бахнуло, аж стены задрожали. И слышу, стекло вот как посыпалось. Я от двери открываю, в коридор, Все ступеньки в осколках.
Ну что, взрыв услышали, в квартире были. Вышли, уже все развалено.
Загалом було пошкоджено 7 багатоповерхівок. На жаль, п'ятеро людей отримали поранення. Серед них троє дітей віком 12-13 років. Вони були госпіталізовані до Селидівської міської лікарні.
Серед дітей два легкі травми і одна дівчинка тяжка травма. Ці легкі травми були оказана допомога тут у нас і безкоштовно ліками вони лікуються в травматологічному відділенні. У однієї дівчинки була тяжка травма руки.
Найбільш постраждалу дівчинку санавіацією було доставлено до обласної дитячої лікарні міста Дніпро. Наразі її стан лікарі розцінюють як задовільний.
Не потребує нейрохірургічного втручання. Ручка осталася у дитини, нічого не удаляли, нічого.
Чоловік, який отримав поранення, також наразі перебуває в Селидівській міській лікарні у травматологічному відділенні і отримує усе необхідне лікування. Наразі працівники комунального підприємства допомагають мешканцям, квартири яких постраждали від обстрілу, забити вікна плівкою та плитами ОСБ. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл, Селидівської громади, спеціально для Капрі Ньюс. Про оперативну ситуацію у Донецькій області за минулу добу дивіться далі. За минулу добу російські війська здійснили 20 обстрілів, є поранені та загиблі мирні мешканці. Армія РФ вдарила по містах Авдіївка, Бахмут, Курахове, Часів Яр, селах Бердичі, Зарічне, Карлівка, Орлівка, Терни. Ворог застосував проти мирного населення РСЗВ «Град», ракети, артилерію. Знищено та пошкоджено 16 цивільних об'єктів, 6 житлових будинків, лікарня, розподільча електростанція та трансформатори, елеватор, кафе, гараж, автомобіль. Від ворожої артилерії продовжує потерпати Бахмут. За добу окупанти 5 разів обстріляли місто, вбили та поранили цивільних. Внаслідок ворожих влучань руйнувань зазнали багатоквартирні та приватні будинки, об'єкти інфраструктури. Задокументовано 2 удари, які сталися у попередню добу 22 жовтня. У селищі Велика Новосілка та селі Курдюмівка Торецької громади від артилерійських обстрілів загинули люди. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження. За минулий тиждень у перинатальному центрі міста Покровськ народилося шестеро немовлят – дві дівчинки та чотири хлопчики. Вітаємо щасливих батьків та бажаємо міцного здоров'я малечі.
Наркотики, крадіжки, нетверезі водії та пожежа. Оперативна ситуація від поліції та ДСНС. Мої колеги вже знають подробиці.
Протягом минулих вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 202 повідомлення. З них 48 мають ознаки кримінальних правопорушень.
Так, співробітниками поліції було задокументовано два факти незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Також було розкрито низку майнових злочинів.
Співробітники поліції протягом вихідних розкрили ряд крадіжок особистого майна громадян. За всіма фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 185 Кримінального кодексу України.
Працівниками поліції були затримані водії у нетверезому стані.
Було задокументовано 7 фактів керування автомобілями у стані сп'яніння. За даними фактами, водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею 130 Адміністративного кодексу України.
У поліції закликають не порушувати комендантську годину та бути відповідальними.
Хотілося б нагадати усім мешканцям про те, що діє комендантська година з 21 години до 5 години ранку. Будь ласка, не порушуйте, ставтеся до цього з порозумінням.
24 жовтня о 4 годині 51 хвилина надійшло повідомлення про загорання у літній кухні у селищі Горіхове.
На гасіння пожежі залучалися рятувальники 51-ї державної пожежно-рятувальної частини на двох автоцистернах у кількості 10 чоловік особового складу. Займання відбулося всередині приміщення літньої кухні.
Внаслідок пожежі було знищено майно.
Стіна на площі 1 метр квадратний та перекриття стелі на площі 2 метри квадратних. Пожежу було локалізовано о 5 години 55 хвилин і ліквідовано о 6 години 17 хвилин. Загиблих та травмованих внаслідок пожежі не зареєстровано, причини та збитки встановлюються.
Не нехтуйте правилами пожежної безпеки та бережіть себе. Марія Горбачова, Ігор Чельтер, спеціально для Капрі Ньюз.
У Добропіллі готуються до запуску котелень та повідомляють, що у зв'язку з заповненням теплових мереж подача води на місто буде скорочена до закінчення робіт. Шлюб за добу та які ще послуги можна отримати у Покровському відділі реєстрації актів цивільного стану. Дивіться далі у матеріалі моїх колег.
Війна безжально внесла свої корективи та змусила багатьох українців змінити свій звичний уклад життя. Раніше отримати свідоцтво про народження чи смерть або зареєструвати шлюб не потребувало багато зусиль. А чи працює сьогодні у Покровську відділ державної реєстрації актів?
Відділ державної реєстрації актів цивільного стану Покровському району Донецької області, Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Харків працює з 8 години до 17. Приймає громадян з 9 години до 15 години.
Переважно люди звертаються стосовно таких питань.
Державна реєстрація народження, державна реєстрація смерті, державна реєстрація розірвання шлюбу, Та шлюбу. Також ми приймаємо громадян з таких питань, як внесення змін до актових записів.
Реєстрація шлюбу може відбуватися у будь-якому відділі державної реєстрації актів цивільного стану, який наразі працює. Дозволяється проводити реєстрацію в день подання відповідної заяви, без дотримання місячного строку.
На сьогоднішній день шлюб можна зареєструвати громадянам день-день. Тобто вони приходять до нас, ми перевіряємо всі документи, видаємо їм квитанції, і вони йдуть сплачують, і в той же самий день можуть зареєструвати шлюб. Потрібно сплатити держмито в сумі 85 копійок.
Як каже Світлана Миколаївна, такою послугою зараз можуть скористатися всі мешканці України. Для реєстрації шлюбу необхідні такі документи.
Паспорт нареченого, паспорт нареченої, їхні ідентифікаційні коди і військові квитки. Якщо були попередні шлюби або у нареченого, або у нареченої, також надаються документи, які підтверджують розірвання попередніх шлюбів.
Зареєструвати народження дитини під час воєнного стану можна також у будь-якому працюючому відділі державної реєстрації актів цивільного стану. За більш детальною інформацією стосовно переліку документів потрібно звертатися до закладу. Після проведення реєстрації видається свідоцтво про народження. Зараз відділ працює в повному обсязі.
Надаються всі послуги, які передбачені законодавством.
Світлана Миколаївна зазначає, що до відділу можуть звертатися громадяни з усієї України.
Державний реєстр актів цивільного стану громадян єдиний по всій Україні.
Покровськ, жовтень 2022.
Поки триває війна та діє воєнний стан, усі українці повинні мати при собі документ, що посвідчує особу. Цифрові документи в Дії мають таку ж юридичну силу, як паперові чи пластикові. Як користуватися Дією на пунктах перевірки? Зайдіть у Дію та виберіть документ, що посвідчує особу – паспорт, закордонний чи посвідчення водія. Натисніть на три крапки в правому нижньому кутку документа. Виберіть пункт «Повна інформація» та покажіть тому, хто перевіряє. Позашкільна освіта у Добропіллі. Чи працюють сьогодні гуртки та чим можна зайняти дитину? Дізнавались мої колеги.
Заклади позашкільної освіти у Добропіллі, крім освітньої виховної функції, виконують важливу соціальну, забезпечуючи психологічну підтримку та організовуючи змістовне дозвілля для дітей.
В Добропільській громаді створені належні умови щодо розвитку обдарованості та здібності учнів. Вихованці позашкільної освіти, Центру дитячо-юнацької творчості, станції юних техніків, Центру туризму та краєзнавства також беруть активну участь в міжнародних конкурсах, фестивалях, є призерами і переможцями.
Вихованці Центру дитячої та юнацької творчості, що у Добропіллі, попри війну в країні, продовжують займатися та розвивати таланти.
До початку війни У нас було 81 група, це 25 гуртків було. І навчалися діти у нас більше 1200 осіб. На даний момент наразі хочу сказати, що у зв'язку з цією ситуацією у нас працює 50 навчальних груп, 769 дітей працюють.
Зараз працюють такі колективи.
Хореографічні колективи – це народний художній колектив «Райдуга Шанс», «Непосиди», народний художній колектив телебачення і преси «Рожевий слон», народний художній колектив ансамбль українських народних інструментів «Козаченько», зразковий народний художній колектив Кімєріна Алла Миколаївна – це «Фантазія», зразковий художній колектив декоративно-прикладної творчості – це «Самородок», зразковий художній колектив вокальна студія «Дзвіночок», театральні студії у нас працюють.
Залежно від безпекової ситуації, освітній процес у позашкільних закладах освіти здійснюється за дистанційною формою навчання.
Працюємо дистанційно, на повну силу, хочу сказати. Проводимо і педради, і наради, проводимо різні засідання по нашим колективам, декоративно-прикладним, хореографічним. Для чого? Для того, щоб направити, як правильно проводити дистанційне навчання. Тому що зараз ми з колективом таку ціль собі поставили. Навчання і виховання – це перше, що ми повинні зробити, і зробити на достойному рівні.
Заклад вже багато років працює з обдарованими дітьми. Викладачі намагаються передати дітям не тільки нові знання, але й психологічну підтримку.
Ті діти, які приймають участь у рейтингових заходах, це з Міністерства освіти, тому цих дітей ми заносимо до банку обдарованих дітей. Так, це перший рік не може бути, 2-3. Вони працюють мінімум 3 роки для того, щоб показати свій рост. Якщо ми побачили рост дитини, то ми їх заносимо до банку обдаровані діти. А далі, це вже постарше, це вже основний і вищий рівень. Якщо у діти ростуть, то у них є перспектива отримати стипендію міського голови. В цьому році у нас 6 вихованців наших получають стипендію.
Як каже Валентина Миколаївна, заняття проходять безкоштовно.
Вони в нас займаються безкоштовно, але батьківська допомога є у придбанні костюмів.
Тож бачимо, що заклад зміг пристосуватися до викликів війни і, попри всі складнощі, які виникають, організувати навчання для дітей.
В місті Покровськ запрацювали світлофорні об'єкти. Звертаємо вашу увагу, що з 25 жовтня світлофори працюватимуть лише днем. На час комендантської години вони будуть відключені. Будьте уважні на дорогах міста та дотримуйтесь правила дорожнього руху. Бахмут знаходиться під постійними обстрілами ворога. Місто зазнає руйнувань чи не щодня. Поліцейські не залишають людей без допомоги та навіть під обстрілами доставляють гуманітарну допомогу.
Ось так зараз виглядає місто Бахмут. Багато будинків пошкоджено. У дуже багатьох будинках вибиті вікна.
Спасибо. Спасибо большое. Спасибо. Ангела-хранителя вам.
Спасибо.
И всех благ.
Спасибо большое.
Дай Бог вам, чтобы вы вернулись домой.
Спасибо. Поліцейські Бахмута продовжують документувати злочини збройної агресії. Під ворожим вогнем місто перебуває майже щодня. Є райони, які потерпають дуже сильно від потужних ударів артилерії, авіаударів. На жаль, серед цивільних мешканців є травмовані і є загиблі люди. Правоохоронці надають максимальну допомогу громадянам. Насамперед, під увагою поліцейських перебувають люди похилого віку. Поліцейські привозять та роздають їм гуманітарну допомогу. А також нещодавно під супровідом правоохоронців бахмутських до населених пунктів Бахмутського району були доправлені соціальні виплати. Поліцейські здійснювали охорону місць видачі грошей.
Все, не надо плакать, все будет хорошо. Надо вам какие-то лекарства, которые аптеки же не
Лекарства мы сами в аптеку дедушка ходит еще. Мальчики, спасибо.
Все, не плачьте, все будет хорошо.
Все гордятся вами родители. Вы такие.
Сьогодні їдемо до Званівської громади Бахмутського району разом з керівником громади. Їдемо для того, щоб мешканці цієї громади пенсійного віку отримали свою пенсію, яку вже не отримували майже 4 місяці.
Так что нам уже не ждать? Ну, я ж не знаю, по спискам надо посмотреть. Куда идем?
399, 339.
Пенсію не отримаємо з червня місяця. За червень отримали і все.
І все.
Останній раз.
Сьогодні отримуєте, да?
Сьогодні, да.
Тарку.
Гуманітарку привозять.
Голова привозить, так?
Так. Голова привозить гуманітарку, так. Буває, гуманітарку возять. Хліб возять нам.
Люди із-за бойових дій не отримували пенсії близько 4 місяців. І завдяки допомозі Бахмутського відділку поліції це сьогодні нам вдалося. Ми довезли, люди зараз отримують. І надалі будемо з підтримки Бахмутського відділку будемо надалі підвозити пенсії, щоб люди завжди змогли отримувати всі свої соціальні послуги.
Українці можуть отримати від 50 до 250 тисяч гривень від уряду, повідомила міністр економіки Юлія Свириденко. Кабмін продовжив програму «Власна справа» щодо видачі мікрогрантів на старт чи розширення бізнесу. Щоб отримати гроші, потрібно пред'явити бізнес-план. Прийом заявок триває. Їх подання здійснюється через портал «Дія». Разом до перемоги. Покровчанка доєдналася до команди Сергія Андрійченка та придбала ліки для медбригад.
Робити добрі справи та допомагати людям просто. У цьому впевнена мешканка Покровська Євдокія Вікторівна. Близько 5 років жінка займається дуже творчою та цікавою справою, виготовляє взуття для колекційних ляльок. Дізнавшись з телебачення про ініціативу Сергія Андрійченка та його команди щодо створення волонтерських медичних бригад, жінка вирішила долучитися до цієї справи та придбала за власний кошт медичні препарати для 6 аптечок.
В моей жизни так случилось, что я познакомилась с необыкновенной женщиной, художницей, американкой, которая создает кукол. Коллекционеры их покупают. А я стала частичкой ее проекта. Я создаю для них кукольную обувь. Такая проза жизни. Она организовала очень большой проект. Я тоже участвовала в нем. Мое участие не такое большое в нем, но финансово я могу оказать вот такую небольшую помощь. Поэтому я делаю это, ну, от всего сердца.
Дуже дякую. Це дійсно важливий момент, бо люди повиїжджали. Те, что остаются у нас бабушки, кто не бабушки, кто может, не может выехать. А медицинская помощь — это всегда востребована у нас.
Сьогодні аптечки з найнеобхіднішими медикаментами для надання першої домедичної допомоги отримали 3 нові волонтерські бригади у Покровську та Родинському.
От чистого сердца выражаю вам огромную человеческую благодарность, что есть такие небезразличные люди, Спасибо огромное от всех жителей нашего дома. Очень вам благодарны. Низкий поклон.
Олена Миколаївна – медичний працівник з понад 30-річним досвідом. Каже, що такі ініціативи дуже важливі у такий важкий час. І додає, що завжди готова надавати медичну допомогу тим, хто її потребує.
Ну, я проработала 30 лет в поликлинике в городской. Но потом подрабатывала тут в автобазе на выпуске водителей.
Медик очень хороший.
И капельницы внутривенные, внутримышечные, и первая помощь.
Никогда не отказывают, никогда. Когда б не обратился, с чем, особенно вены.
Да.
Вены – это проблема, всегда найдет, всегда.
Ну, я в венкабинете работала.
Но я пока имею возможность оказать эту помощь, поэтому хочется это сделать.
Сергій Андрійченко завжди казав, що у темні часи дуже гарно видно світлих людей. Євдокія Вікторівна яскравий цьому доказ. Жінка, яка дуже тяжко переживала усі події, що відбуваються в країні, знайшла в собі сили не тільки продовжувати свою справу, а й допомагати іншим.
До уваги мешканців Покровська. З 23 жовтня відбувся запуск ліфтів. Будьте уважні, робота ліфтів залежить від енергетичної ситуації в країні. Якщо сталося аварійне знеструмлення і ви опинилися у ліфті, зберігайте спокій. Не намагайтеся самостійно покинути кабіну ліфту або відчиняти двері. Дзвоніть на аварійну службу, номери вказані у ліфті. Або залиште повідомлення на контакт-центр 0800 300 101. Очікуйте на допомогу. Секрети кольорів. У Покровську відбулася лекція про колір у моді.
У людства, на жаль, великий досвід у такому випробуванні, як війна. В історії відомо багато великих перемог і трагічних поразок. За кілька днів до цієї весни у нас з'явився свій досвід війни. Війна змінює багато чого, майже все, навколо людини і всередині неї. Винятком не стала і мода. Людина живе у світі кольорів, є його продуктом, хоча цього переважно не усвідомлює. Та й буденні кольори ми іноді не помічаємо. Про колір у моді поговоримо з Оленою Король.
Повертати колір до нашого життя. І так як мода – це частина мистецтва, ми будемо розбирати, як вона відображає і події, і з точки зору психології кольору, да, будемо розбирати, що людина може взяти з мистецтва для того, щоб себе лікувати, надихати, щоб далі жити, щоб створювати і бачити красу. Почалась велика епоха такого просвітлення, да, з 17 століття. Наукові дослідження вивчають теорію кольору до сьогоднішнього дня. Вони вивчають, як працює наше око, чому саме так ми бачимо кольори, тому що Насправді колір що це? Це суб'єктивне сприйняття. Так? Хтось бачить красний, а хтось червоний, а хтось його і не бачить, да? Хтось бачить менший спектр. Це все волна, да? Електромагнітна волна. І кожна людина, вона може дійсно один і той самий колір бачити зовсім по-різному.
Як стверджує організатор проекту Олена, вона і надалі продовжуватиме працювати і не збирається зупинятися в цьому напрямі для розширення світогляду людей.
Влітку у нас були більш такі психологічні зустрічі, да, зустрічі, де ми дискутували на різні теми, ділилися історіями війни, а зараз ми йдемо вже в такий прикладний, можна сказати, дизайн, да, і в такі вже теми більш вузькопрофільні. Життя триває, і ми маємо повертатись повноцінно до всіх сфер діяльності. А креативний сектор, він теж і сповнює нашу економіку, тому треба розвиватись, працювати і надихатись.
Ставлення до кольору було і залишається емоційним, визначається характером життєдіяльності людей. Мистецтво та мода, не дивлячись на сьогоднішні події, залишаються досить важливими у повсякденному житті.
І наостанок про погоду на вівторок, 25 жовтня. Весь день у Покровській громаді буде хмарним, без опадів. Денна температура 12-13 градусів тепла, нічна – плюс 7. Це були усі новини на сьогодні. Більше інформації ви завжди зможете знайти на нашому сайті та телеграм-каналі Телебачення Капрі. Бережіть себе та на все добре!